Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буде дуже цікава історія про цеоліт в акваріумі. В цьому акваріумі запуск був на цеоліті. Так в мене трапилось випадково, я не планувала запускатись на цеоліті, але я переплутала ґрунт кварцит. Кварцит – це такий нейтральний ґрунт, дуже гарний для запуску. І після чергового обстрілу щось я не дочитала, замовляла в інтернеті і замовила пісок. <laughs> Написано пісок два-три міліметра, фракція ґрунту. І, коротше, замовила, приїжджає п'ятнадцять літрів цеоліта. Ну, вирішила запуститися на цеоліті і заодно подивитися, що буде. Значить, першим шаром в мене тут іде керамзит, три-чотири сантиметра тут керамзиту. Потім я вкладала таку сіточку, щоб керамзит не вибивався наверх, і зверху засипала оцим дрібним цеолітом. І от пройшло три місяці після запуску акваріума, і розповідаю, що тут трапилось. Перші три місяці все було чарівно. Цеоліт дуже корисно в акваріумі, але не в великих кількостях. Тобто його треба додавати орієнтовно п'ятдесят грам на п'ятдесят літрів води і не на великий термін. Цеоліт додають на два-чотири тижні, а потім прибирають з акваріума, тобто він повинен бути в такому мішечку, його не використовують на постійну основу. В моєму випадку в цьому акваріумі п'ятнадцять літрів цеоліта, і прибирати я його звідси не буду. Бо я люблю експерименти, і якщо кажуть, що так не можна, я хочу дізнатись, а чого не можна. Тож, що робить цеоліт в акваріумі? Цеоліт – це такий природний фільтруючий матеріал, який працює як губка для шкідливих речовин. Основна його сама класна функція, що він поглинає аміак. Він хімічно зв'язує аміак, і завдяки чому риби не отримують отруєння. Тобто він рятує при аваріях, при якихось проблемах. Цеоліт застосовують, коли риба отруїлася аміаком, і стала, сталася загибель рибки, або багато равликів загинуло, щоб врятувати ту рибу, яка вижила. Він швидко забере на себе весь аміак і рибка не отруїться. Він працює швидше, ніж бактерії, тому застосовується як швидка допомога. Також допомагає при перенаселенні риби в акваріумі, при великих рибах, наприклад, от якщо у вас золоті або цихліди, великі соми. Бо коли багато бруду, значить багато аміаку, і цеоліт знижує ризик отруєнь. Це коли ви тільки запускаєтесь в нових акваріумах, в яких ще не встановлений біобаланс так, як слід. Також цеоліт поглинає важкі метали, добре прибирає залізо, свинець, мідь. Мідь особливо небезпечна для креветок, тому цеоліт часто додають у креветочники та акваріуми після обробки медикаментами, після лікування. Після того, як цеоліт виконує свою функцію, він наповнюється шкідливими речовинами, його прибирають з акваріума і Також його можна відновити. Можна занурити його, замочити в солону воду, десятипроцентний розчин солі, і потім промити від солі, і він знову буде як нормальний цеоліт працювати. Тож нам радять використовувати цеоліт як тимчасовий захід від аміаку і токсинів, а не як постійне наповнення у акваріумі, як ґрунт його не радять використовувати. Але можна використовувати як домішка в ґрунт. Чому так? Бо він може зіпсувати азотний цикл, бо цеоліт забере на себе весь аміак, і через це бактерії не отримують їжу, уповільнюються або навіть гинуть. Якщо покласти багато цеоліта в новий акваріум, бактерії не зможуть розмножитися. Якщо різко додати в вже працюючий акваріум багато цеоліту, де фільтр налаштований, бактерії постраждають від голоду. Якщо постійно тримати цеоліт в фільтрі, при цьому замінювати його кожні два-чотири тижні на свіжий, бо його корисна дія два-чотири тижні, то фільтр так і не стане самостійним. Тому треба обережно додавати цеоліт в акваріум і невеликими порціями тридцять-п'ятдесят грам на п'ятдесят-сто літрів води, поступово, і прибирати з часом. А що ж буде, якщо не прибрати цеоліт з акваріума? Ну, от як в моєму випадку, вже три місяці лежить цеоліт в акваріумі, його там п'ятнадцять літрів. А нічого особливо страшного не буде. Просто не запуститься азотний цикл одразу, а через три-чотири місяці цей ґрунт він набере максимально в себе шкідливі речовини, і назад він їх в акваріум видавати не буде. Він просто стане як звичайний нейтральний ґрунт, і на ньому розселяться нітрифікуючі бактерії, і він буде просто виконувати функцію ґрунта. Він досить пористий і досить гарно на ньому селяться бактерії. Просто він припине свою дію як поглинач аміаку і негативних там якихось шкідливих речовин. Ось і, в принципі, все. Тож можна зробити висновок, що запускатися на ґрунті із цеоліту можна, але азотний цикл у вас запуститься пізніше, коли цеоліт припине забирати на себе аміак. І тому при запуску немає сенсу додавати нітрифікуючі бактерії, якісь препарати для запуску з бактеріями або додавати стару воду. Це все не має сенсу, бо аміак весь забирає на себе цеоліт. І всі додані бактерії просто загинуть, бо їм не буде що їсти. Але пізніше Азотний цикл запуститься і бактерії розселяться. І головне не пропустити оцей момент. Треба робити тести води, і поки аміак дорівнює нулю, нема смислу додавати бактерії. А от коли вже почнуться збої і почне зростати кількість аміака в акваріумі, хоч, ну, хоч якийсь аміак з'явиться, ось в цей момент треба вже буде додавати бактерії, препарати з бактеріями, біостартер який-небудь будь-якої фірми. Ось, або віджати губку старого акваріума і додати цю брудну водичку з бактеріями. І робити підміни води. Ось я вже зробила підміну. Бачите, вода красива, чиста, прозора. Аміак ви не помітите візуально ніяк в акваріумі, його можна тільки тестами помітити, або якщо риба почала отак от спливати і помирати, то тоді також зрозуміло, що це вже аміак. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть питання, які ви хочете, щоб я розглянула в наступних відео. І до зустрічі на каналі.